Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка. Сьогодні в нас нова цікава казочка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель, ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як взялася до страви, лизне гарненько язичком і сама всю кашку з'їла. Та й до журавлика. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й пригощала, а більше нема нічого. Та спасибі, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, а прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гості, а журавель наварив такої смачної страви, взяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба лисичко, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає. Нічого не виходить. А журавель не тратить часу, все дзьобом у глечик, у глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв все, що наварив, а тоді й каже: Оце вибачай, лисичко, що мав, тим і пригощав, та більше вже нічого й не маю. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться. Та від того часу не приятелює лисичка з журавлями. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня казочка. Підписуйтесь на наш канал, у нас кожного дня нова історія. Бувайте!